Пробіжка в місцевому парку, очевидно, буде доволі корисною для здоров'я, але дослідники кажуть, що навіть помірна активність має значення. Науковці Інституту спорту Університетського коледжу Лондона оцінили, як різні види фізичної активності впливають на роботу серця. Вони проаналізували дані п'ятнадцяти тисяч людей з усього світу, зокрема з Великої Британії, Австралії, Фінляндії, Данії та Нідерландів. Акцент робили на тих, хто веде малорухливий спосіб життя. Перевіряли, скільки часу ті проводять сидячи і на ногах, а також скільки сплять і як довго виконують фізичні вправи. Дослідження показало, що п'ять хвилин помірної активності позитивно впливають на здоров'я серця.
You get more benefit from replacing ten minutes of sitting or ten minutes of standing.
Ви дістанете більше користі, якщо рухатиметеся десять хвилин, замість того, щоб сидіти чи стояти.
And always we found that sitting or laying or sedentary behaviors were the worst for you.
Ми завжди виявляли, що сидіння, лежання або малорухливий спосіб життя мали найгірший ефект.
So things like watching T V, um, even sitting in a car commuting, um, laying down on the sofa, scrolling on the phone.
Це перегляд телевізора, сидіння в машині, поїздка на роботу, лежання на дивані, час у телефоні тощо.
Водночас учені визначили, скільки часу треба простояти, щоби замінити п'ять хвилин фізичної активності.
Щоб мати таку ж користь від стояння, щодня замість сидіння доведеться стояти по кілька годин.
But to get that same benefit of standing, you would need to replace a couple of hours each day of.
Дослідники кажуть, що корисна будь-яка активність, не лише інтенсивна. Водночас, якщо ви майже цілий день сидите, то більше користі дістанете саме від помірних фізичних вправ.
This could be brisk walking. So brisk walking is a great way to raise your um, heart rate, get it, get outside, go out for a walk for, you know, twenty, thirty, forty minutes if you can.
Це може бути швидка ходьба. Вона чудово підвищує частоту серцевих скорочень. Тож вийдіть на вулицю, гуляйте двадцять, тридцять, сорок хвилин. Що більше вправ ви робите, що швидше йдете, тим ліпше почне працювати ваше серце.
Um, and the, the more exercise you do, the more, you know, fast-paced walking, um, the, the better your heart will start to work.
Водночас із віком людям також важливо зберігати баланс та гнучкість. Для цього їм варто щодня виконувати нескладні вправи, такі як присідання, випади, стояння на одній нозі та просто ходіння по прямій.